Зразки Д Н К уже чотирьохсот сорока двох загиблих внесли до єдиної бази М В С. З її допомогою намагаються ідентифікувати тіла, які вже неможливо просто упізнати. Тепер збирають біологічний матеріал родичів, що розшукують зниклих безвісти солдат. А таких уже понад тисячу вісімсот. Експерти запевняють, за допомогою аналізу можна опізнати тіло із точністю понад дев'яносто дев'ять відсотків. Так уже ідентифікували сімдесят одного загиблого. Якщо ви втратили зв'язок із рідними, можете безкоштовно здати аналіз у міліцію кожної області. Більше інформації за номером гарячої лінії, який зараз бачите на своїх екранах.
Ідентифікація загиблих буде відбуватися за допомогою електронної бази. Тобто інформація про генетичні ознаки родичів та інформація про генетичні ознаки біологічного матеріалу, який буде направлений з Бюро судово-медичної експертизи, буде направлятися до єдиної бази. Саме за збігами по тій- по цій базі буде відбуватися ідентифікація загиблих.
Водночас частина тіл загиблих солдат все ще залишається на окупованій території. Наразі їх розшукують волонтери. Особливо багато загиблих біля Іловайська та на Саур-могилі. Волонтерам уже вдалося вивезти сто шістдесят два тіла, і вони зізнаються, пошук загиблих може тривати ще дуже довго.
Збираємо тіла, які знаходяться або в техніці, або тимчасово прикопані десь по полях та посадках, а також з тимчасових могил. Просимо нам предоставляти будь-яку інформацію про тих людей, про яких зараз невідомо.